Нова стара рубрика «Надходження». Угу. Я його тут трошки. А зараз щось дуже класне. Є? Головне не вбитися.
Дуже гарно.
Достану. І щось може ще. А цю видно так буде?
Йдемо далі.
І ми, ми будемо врізати. Починаємо зі спатифілума. Отримали воно в розмірі двадцять чотири сто. А, дуже гарні пишні кущі з квітами та бутонами, зелені, насичені. І в одного навіть варієгатний листочок для тих, хто шукає цікавинки якісь. Фікуси лірата колумнаріс. Отримали в двох розмірах. Один стовбур в двадцять першому горщику сто двадцять сантиметрів. Густенький, гарний фікус. Також є два стовбури в двадцять сьомому горщику сто сантиметрів. А зараз щось дуже класне. Сциндапсус піктус. Ось такий шикарний в підвісочці, чотирнадцятий горщик, довжина шістдесят плюс сантиметрів, густий і неймовірно гарний. Їх давно не було, а зараз вони в наявності. І подіум ламері. Малюточки в дванадцятому горщику, двадцять п'ять сантиметрів заввишки, але дуже гарні, яскраві і давно ви їх чекали, вже в наявності. В наявності верес. Ось такий верес колумна. А, рожевий і є трошечки біленьких гілочок. Флебодіум давана. Просто надзвичайно величезний, пишний, шикарний кущ в дванадцятому горщику. Не залишить нікого байдужим. Аглаонема Марія Крістіна в чотирнадцятому горщику. Об'ємні пишні кущики. Ось такий гарний візерунок. Перчики капсикуми різних кольорів і відтінків. Помаранчеві, червоні, жовті. Хто ще хоче придбати, будь ласка, в наявності. Хто шукає гарний чудовий подаруночок, до вашої уваги орхідея Фаленопсис королівська на п'ять гілочок, два кущика в одному горщику, три тисячі вісімсот двадцять гривень. Вона просто шикарнюча. Дуже багато квітів. Сьогодні отримали багато різних драцен. Драцена варнескі в трьох розмірах. Два стовбури в двадцять першому горщику сто сантиметрів, три стовбури в двадцять четвертому горщику сто десять сантиметрів, три стовбури в двадцять сьомому горщику сто сорок сантиметрів.
Також є драцена Дорада, карусель, сто сорок сантиметрів в тридцятому горщику. Величезний пишний кущик об'ємний. Є інші сорти. Драцена Джанет, драцена Golden Coast, два стовбури, драцена Рікі, дуже давно їх не було. Взагалі дуже класна драцена, невибаглива, з вузеньким листочком, не схожа на всі інші драцени. Драцена Компакта, драцена Маргіната Біколор, драцена Лемон Лайм і інші драцени, які сховалися десь у нас в магазині. Також отримали багато крупномірів. Ноліна, або бокарнея ще її називають, сто п'ятдесят сантиметрів. Ось така пишна в неї крона. Фікус лірата на штамбі. А він сто сімдесят сантиметрів в тридцять п'ятому горщику. Стовбур дуже товстий, гарний, шапочка зелена. Також є фікус бургунді сто сімдесят сантиметрів. Стовбур заплетений косою. На жаль, точний вік ми не знаємо, але можемо здогадатися. Зверніть увагу, наскільки товста коса, йому вже, мабуть, немало років. Також є ось така величезна юкка Джевел. Вона відрізняється від звичайної юкки тим, що по краю листа йде жовта смужка, полоска. Величезний об'ємний кущ для тих, хто шукає собі велику рослину в якесь просторне місце. Є ось така гарна, невисока, але об'ємна, розгалуджена юкка Майя з цікавим стовбуром. Вона, здається, сто десять сантиметрів заввишки. Також отримали дуже гарні яскраві кротони. Кротон Петра сто тридцять сантиметрів. Один вже встигли навіть забронювати, але є в наявності іще. Тому, хто хоче кротон такий яскравий, пишіть, поки вони в наявності. Також є малесенькі кротончики Петра в сімнадцятому горщику, Вілма, а, кротони Мамі та інші. Фікус робуста на три стовбури, сто шістдесят сантиметрів, пишний, великий, об'ємний кущ з крупним листям для поціновувачів такої краси. А також отримали драцену Аніта. Є ось такі малюточки, ось зібрані просто кущиком. Тут декілька стовбурів зібрані в один горщик. І є Аніта ось така більша, розгалуджена в двадцять сьомому горщику, вже доросла, велика, гарна, шикарна, об'ємна і лише одна. Тому, хто дуже хоче таку рослинку, звертайтеся.